Доброго ранку, друзі! Вітаю вас всіх на каналі «Життя в Польщі з Надією». Ось такий у нас ранок, 9 часов утра, п'ятниця. Над Губалувкою стоїть такий димка, туман. Там бачу, вже мені видно хорошо, що на деревах такий ізморозь. І в нас пролітало трошки з утра, як крупці якісь такі. Якась погода. Ну, казав Вовик, що сьогодні один день буде ще погода така холоднувата, а завтра вже буде сонце. І завтра вже, мабуть, почне робити машину. Ось такий у нас раночок. Я закип'ятила чайник, зараз буду робити собі кофе. Багато у мене сьогодні планів на цілий день. Виходить на вулицю і багато ходить. Треба сходити в український магазин. Мене, дівчатки, це інтересує. Нравится мені цей цвіток до безумия. Дивіться, який гарний. Ну, що з ним робити, щоб він ріс уверх, як цвіток? Його треба з маличку підв'язувати. Чи що йому робити? Ось дивіться, де корінець який і куди цвіток іде. Чого він так росте, я не розумію. Так мені нравится, так він мені душу радує. Це просто не знаю як. Ну, як би його управляти, щоб він ріс догори. Зараз уже, звісно, в такому состоянии ти його не піднімеш. Розцвів, розпустився. Я й не думала, що він так хорошо розпуститься. Косметика моя, дівчатки, досі на вікні, досі я нічого не убрала по цій стороні. У шкафу з вами навели порядок, я опять болію, опять гундосю, ночі не сплю. Коротше, все не слава Богу. Кофе у нас заканчивается. Совсем чуть-чуть осталось. Мені на один зуб. Ну, Вовик заїде, казав, як буде в нього минуточка, то він заїде і купить, завезе. Заїду, каже, додому і поп'ємо з тобою із свіженької баночки. Сьогодні в мене, дівчатки, п'ятничка, пісний день. Сьогодні готувати нічого не буду, не планую. Тому буду гуляти. Надо йти в український магазин. Надо Ліді на гостинець купити. Вчора ходила, купила бутилку хорошого якогось вина і коробку конфет. Наташа з України привезла красиві українські рушнички вишиті і хоче хазяйки жаб'їх дворок. Де вас поставить, щоб ви мене бачили. Хоче хазяйки жаб'їх дворок гостинець, бо сьогодні прийде на ногті. Зараз я вас установлю і побачу. <coughs> Слабость, дихати нема чим. Голова у мене некрасива, дівчатки. Отчёт, <laughs> сьогоднішній отчёт перед вами. Слабость у мене капець, яка слабость. Ходить треба багато. Значить, Ліда пішла, купила конфеты, купила те, що купила. Я нию, нию вам щось розказую невнятно. Принесла вечором додому, перекладаю пакет, Богдан прийшов, побачив і все, йому треба відкрити. Він у нас ніколи нічого не хоче, він ніколи нічого не просить. Ну, якщо вже просить, то естественно, що йому треба дати. Стріла конфеты рошеновські в коробці, красива коробка. Ну що, одну конфету з'їв. Він відкрив, з'їв одну конфету. Дали ми йому, естественно, відкрити, бо він ніколи не просить, раз попросив, то хай пробує. Ой, господи, дали йому конфетку, ну, відкрили. Він одну з'їв, одну дідові дав. Кажу, це дратування, ми зараз уже ж все-таки не будемо їсти сладкого, я надіюсь. 2 дня, як Наташа поїхала, не їмо, їмо по-нормальному. Так уходить водичка, уходить водичка, таке ощущение, що прямо обезвоживання якесь в організмі. От. І що? І я кажу Ліді, ти йому давай, коли клієнтка буде. Клієнтка буде вечором аж. Ну, кажу, давай йому, а я з утречка в 10 вони відкриються, виберусь та схожу і куплю. І сьогодні оце буду виходить купити. Надо мені зайти в Lidl, кое-що по овощам подивитися, по фруктам. В общем, сьогодні будемо з вами знімати відео по магазинам. В українському я не буду знімати, там міста мало, розвернутися нема де, а в Lidl піду і може що-нибудь получиться зняти і показати, які ціни. П'ятниця, пісний день. Ми вчора вечором з усіма гуртом наліпили вареники. Вовик прийшов з роботи, я лежала трупом. Вовик прийшов з роботи, замісив мені тісто, благо, що машинка ота, що місе. Він замісив тісто і приніс картошки, бо не було вдома той картошечки вкусної, що в гамі. Я начистила, він зварив. І поки прийшла Ліда з роботи. Ліда прийшла з роботи, ми повечеряли і наліпили вареників. Так що сьогодні у нас день свободний, цілий день будемо їсти вареники. Цілий день у нас буде перший прийом з 12 до часу, а другий там 7 часов, як Ліда приходить з роботи. Є у нас там жарене м'яско, якщо Вовик захоче добавить до вареників. Ну, в общем, зато в мене свободний день. Ну, щось мені так слабость, так мені прям, як кажеться, холодний пот виходить. Чи дойду я сьогодні по магазинам, чи ні. Воно ще й погода, оце ж така погода, і вона на нас як може действовать? Хорошо, не дуже хорошо. Все, девочки, я виключаюсь, п'ю кофе, покажу щось путьове, бо що ж я одно і те же розказую своє ниття, аж самій противно. Ну, утро таке, думаю, покажу, яке в нас утро, бо вже нема нікого. Богдан прийшов, пожалувався мені, що приснився йому страшний сон.
Якісь насікомі, він знає, що зима, насікомих нема, а то десь якийсь паук, якась доска, він не міг вийти на п'ятий этаж. В общем, як <laughs> правдоподобно. І понімаю, що це був сон, бо так розказує, як було, цікаво. І він дідушку гукав, і, в общем, кажу, це я тебе не помолила на ніч, я його на ніч перехрещу, помолю і скажу, що ангела-хранителя, і він тоді спокійно спить, ангела-хранитель його оберігає. А вчора не помолилися, і йому приснився страшний сон. Все, дівчатки, п'ю кофійок без вас. І ви колотіть кофійок і пийте. Пусту не буду балакати, щось покажу путьове. Так, вкусненько снідає наш мальчик сьогодні, да?
Мгм.
Люба, вкусненько тобі.
Это да.
А кіндери?
Да.
Кушайте, будемо собиратися йти в український магазин. Ти помниш, що ми мамі обіцяли?
Что обещали?
Піти в український магазин, купити конфеты ті, що ти вчора відкрив.
Так, я да, вчера купила, сейчас я их буду есть после йогурта.
Ну, а Ліді треба на гостинець піти купити другі. Так що будеш їсти, а ми, ну, сходимо, купимо другі, да?
Мгм.
Ну, смачного тобі.
Ага.
І варенички, дівчатки, треба викласти в пакетик, щоб не перемерзали просто на морозилочки. Я їх перекладаю в пакетик. Я думаю, ви теж. Ох, які красиві. Дивіться, не знаю, як камеру не хоче тягнути. Красота. Значить, зварили з картошкою. Я, мабуть, їх путати не буду. Чи буду путати, бо я не знаю, ми їх виклали всі з Лідою у миски. Зварили з картошкою, багато цибулі Вовик нажарив. А потім трохи було квашеної капусти, він ще пожарив і капусту. Без добавки свіжої одну квашену. І ми зліпили ще й з квашеної. Ще осталося в нас кісто, не хватило начинки. Ми просто галушечками його виклали, зараз я вам покажу. І будемо варити, отак і будемо. І з капустою, і з картошкою, мішма, і галушки. Ой. Як хочемо, так і хімічимо. Зараз я вас, дівчатки, перенесу. Камера, звісно, увеличує, вони не настільки великі.
Отакі. І прям з варениками, варенички такі. І ми їх прям з вареничками будемо мішма варити, ці галушки. Буде попадатися кісточки, буде попадатися вареничок. Ось так ми вирішили, щоб тісто не пропало, не заморажувати його, ось як велике можна зламати. Це вже ми так робили на отчепись, щоб тільки не пропало. Ну нічого, я думаю, не пропаде. Ми сьогодні будемо обідати, зваримо, я вам покажу, як воно виглядає. Є у мене одна біда. Нема в мене, дівчатки, пакетиків. Нема пакетиків. Ті пакети, які в мене великі, оті хороші, з закривачкою. Боже мій, не бачите мене пів голови. Ті, що з закривачкою, хорошенькі для заморозки, в ящику на холодильнику, я не достану. Богдана не хочу посилати, щоб дитина не впала. А дід поки приїде, ну, в общем, я складаю в одну маєчку, були банани, вибрала банани, перевернула пакетик, вивернула і все. І зараз складу. Мені головне, щоб вони в морозилці дуже не вимерзали. Влага не вимерзала з них. Все. У мене тут ще пачка грибів заморожених, фасоля. О, ще тут треба доїдати. Треба доїдати та свіженьке заправляти укропчик, бо потім, ну, не свіже не хочеться їсти. Ох, і ящики, і ті наліво. Немає ума попасти. <laughs> Ой, отакий пакет. 2,5, наверное. Обычно з порції на кілограм муки у мене виходить 2 800. Ну, так як кісто осталося, не хватило, сюди в бумагі покладу оці галушки і зав'яжу. Щоб кісто не пропадало. Мало не розчитала. Ні, я розчитала картошку, я її зварила, а потім одібрала Богданові з маслом. Нам же з зажаркою пісні. І я в мисочку одібрала, йому з маслом положила, і за того мені не хватало. Не хватило ума. Ой, боже, все. Запакувала, господи, а то в мене в голові крутиться, що треба зайнятися оцим ділом. Все, дівчатки, справилися з одним ділом.
Все, девочки, коротенько розказала, показала, що показала, те показала. Закругляємося з цим відео. Ми зібралися вже з Богданом іти в магазин. Я думаю, якщо в Lidl хватить у мене сили зайти, то це вже буде друге відео по Lidl. А зараз Богданчик вам бажає всього найкращого, ангела-хранителя, щоб сни погані не снилися, мирного неба, всього вам самого найкращого. Зустрінемось, я думаю, в следующем відео, наскільки хватить сили. А ви мені не болійте, будьте здорові, щасливі, веселі і не болійте. Пишіть коментарі, акуратно, пишіть коментарі, ставте лайки, підтримуйте канал. І до скорої зустрічі. Ах і хлопчик, горобчик.
Что?
Ти.
А.
Смачного.
Додому хоч.
Смачного тобі.
Спасибо, додому хоч не приїжджай. Всегда щось видумають. То вареники, то борщ. Я не знаю. А гарячий.
Ось з капустою добрі. З капустою добріше, як з картошкою.
Хотів ухватити. Я знаю.
Прям кисла, кисленька капусточка. Ай. Я вже напробувалася.
Таке добре.
А то у нас рукола з помідорами, як для кози.
Таке добре.
<laughs> Привчили й його. Самі з Лідою їмо, і він привчився. Каструлі в мене ще на плиті, тільки закончила варити. А це галушки сахарком посипала, масло поклала зверху. Грудкою. Грудкою зробилися. Зараз він молочка туди налє.
Дело в том, що я сьогодні до обіду, ну як, поработав хорошо. Будуть кості боліть. Я сьогодні і гріб, і мів, і секатором обрізав дерева. Не дерева, а кущі. Там, ну, таке, як пригородчик біля хати. У шефа. А шеф виходить таке, з такими, як ти, зими вже не буде. Вже обрізка пішла, листя грибем. З осені не було мені время, коли погребтися і пообрізати. Я думаю, є свободна минутка, а воно погодка така, що я знаю, в февралі дерева вже обрізають.
Що по новостям, нічого не читав?
Я не читав, бо тому що немає в мене время.
А я десь зайшла, у мене ніколи не висвічується. Я сьогодні прочитала, що у Василівка, який це далі?
Василівка до Запорожжя, що далі?
Угу.
Кам'янське.
Кам'янське, там наші хлопці продвинулися.
Я добре читав вчора, що щось МАГАТЕ не може приїхати. Задержують ротацію. Вони ж отчиталися руські, що вони там Кам'янське взяли, а вони не взяли, відступили. А тепер там, де машини їхні їздили, вже щось не там контролюється. А тепер як зробити, не знають, як вивернути, як вирлить.
<laughs> Не знаю, як брехні свої.
А там уже типа читалося щось. Це я вчора читав у групі.
Ну так не кажеш нам. Оце я сама щось вичитаю і все. А ти нічого не читаєш.
Та ну це воно вам
І немає сьогодні Танюхи Алексєєвої. Щось то б я її подивилася, і вона б сказала, як у неї там за городами.
проїхати, не проїхати. Я її на дрон налякав. Вони кружляють там наші дрони. А вона страшне, що робить.
Угу. Рве й мече. Ой, яка баба кончена.
Ну, нічого. Все буде добре.
Ну все, Вовику смачного, дівчатки. Я з вами вже попрощалася, вже хотіла доділувати відео, подивитися останній кадр і відправляти.
Ну, а да. Люблю вареники, щоб не злиплися, а так вона так, оп.
Ну, думаю, хай же поїсть. Він же ж так лучше їсть, з апетит у нього лучше, як перед вами. Понімаєте? Там і з капустою, і з тим, і з картошкою, все вмісті.
Да.
Що, вже злиплись? Лученько, чи сили нема.
Так боїшся підкину, підкину, не вилетять.
Трясони так, щоб вилетіли. <laughs>
А вилку не помішаєш, бо розлізуться.
Ліда ще должна прийти на ці вареники, десь там зайнята, казала, минут через 15. Все, кажи всім пока. <laughs> До вечора.
Встрітимося, встрітимося.